Сьогодні у випуску про перевірки військового обліку у складі Т Ц К, Держпраці та податкової, про нову ініціативу щодо створення реєстру осіб із підозрілими платіжними операціями, про останню можливість надання нецільової благодійної допомоги працівникам до кінця року, питання оподаткування донатів та неоподаткування заокруглень у чеках та заплановані Мінфіном оновлення форм і звітності і бухгалтерських стандартів. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка «Семінар», і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних новин, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Відтепер перевірки військового обліку роботодавців стали значно серйознішими. До складу комісії офіційно увійшли представники Держпраці та податкової. Це означає, що інспектори можуть оцінювати не лише наявність військовозобов'язаних, а й трудові договори, оплату праці, оформлення працівників, гарантії мобілізованим, документообіг і охорону праці. Фактично, будь-яка така перевірка може перетворитися на комплексну кадрову ревізію. Ризики великі, адмінштрафи від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти п'ятисот тисяч гривень за порушення військового обліку, фінсанкції Держпраці у десять мінімалок за кожного неоформленого працівника і повторні перевірки. А якщо не виконати норму статті дев'ятнадцять Закону про охорону праці, мінімум нуль цілих п'ять десятих відсотка фонду зарплати на безпеку праці доведеться доплатити ще двадцять п'ять відсотків від недовитраченої суми. Максимальний штраф може сягнути п'яти відсотків середньомісячного фонду зарплати. Тож роботодавцям варто вже зараз привести до ладу не лише військовий облік на підприємстві, а й трудові договори, табелі, штатний розпис і накази перевірити, чи договори Ц П Х не приховують трудові відносини і чи є докази витрат на охорону праці, та бути готовими до побічних запитань перевіряльників. Уникнути штрафів та проблем із контролюючими органами, правильно оформлювати працівників, вести документообіг і контролювати виплати допоможе вебінар шостого листопада «Зарплата і Мінгарантії дві тисячі двадцять шість», лікарняні зміни, допомоги та подарунки, помилки в списках військового обліку. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. У Верховній Раді зареєстровано законопроект номер чотирнадцять сто шістдесят один, який передбачає створення реєстру осіб, платіжні операції яких видаються підозрілими для банків, так званих дропів. Мета – запобігти використанню платіжних рахунків для схем із переказом коштів через підставних осіб і фіктивні операції.
Реєстр вестиме Національний банк, і банки зобов'яжуть вносити до нього інформацію про користувачів і торговців, якщо ті передають доступ до своїх рахунків третім особам або порушують умови діяльності. Для тих, хто опиниться в реєстрі, діятимуть обмеження операцій, жорсткі ліміти на рахунки та електронні гаманці, а при їх перевищенні – заборона у відкритті нових, а ще посилений моніторинг кожного входу в платіжні додатки. Закон позиціонують як боротьбу зі шахраями, але звичайні користувачі ризикують потрапити під суворий фінансовий контроль, що може вплинути на повсякденні платежі. Мінфін і податкова знову не зійшлися у трактуванні доходу для ФОПів із ліцензіями на продаж алкоголю, тютюну, пального чи рідин для вейпів. Мінфін вирішив, що для збереження ліцензій підприємцям треба рахувати не всю виручку, а лише чистий прибуток, тобто мінус витрати. Це викликало шквал обурення, адже в реальному житті така арифметика могла позбавити ліцензії навіть активних продавців. І тут несподівано податкова стала на бік бізнесу. У консультації ЗІР Д П С чітко зазначила, що береться саме виручка у грошовій чи негрошовій формі від усіх видів діяльності, а не лише ліцензованих. Це дозволяє підприємцям реально виконати вимогу мінімального доходу шістнадцять або дванадцять тисяч гривень на місяць. Тож тепер головне – не впасти нижче межі три місяці поспіль, бо тоді анулювання, але є рятівна шпаринка. Якщо хоча б один місяць виконано норму, усе обнуляється. Якщо бажаєте підтримати працівників і при цьому заощадити на податках, виплатіть їм нецільову благодійну допомогу до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. У дві тисячі двадцять п'ятому році сума неоподаткованої матеріальної допомоги становить чотири тисячі двісті сорок гривень на одного працівника. І вона не обкладається П Д Ф О, військовим збором та Є С В. Це одноразова допомога, яку можна надати лише раз на рік, і якщо пропустити дві тисячі двадцять п'ятий, то у двадцять шостому році ліміт зросте трохи до чотирьох тисяч шістсот шістдесяти гривень, але все одно не дозволить значно підтримати працівника без податкових наслідків. Оптимально оформлювати допомогу за заявами окремих працівників протягом листопада-грудня із різних підстав, наприклад, сімейних обставин або потреби в лікуванні, коли необхідність виникла раптово. Інакше, якщо надати її одразу всім або більшості колективу одночасно, податківці можуть визнати допомогу неодноразовою і наполягати на нарахуванні Є С В та оподаткуванні П Д Ф О і військовим збором. Тож, щоб підтримка персоналу була ефективною і без податкових наслідків, виплачуйте допомогу окремим людям за їх заявами впродовж двох місяців, що лишилися, і не забудьте потурбуватися про належно оформлені наказ і платіжні документи. Без них ваші добрі наміри можуть обернутися штрафом.
У пригоді вам неодмінно стане міні-курс «Нецільова благодійна допомога і подарунки працівникам. Практичний гід». А якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування, оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. Податкова дала чітку відповідь блогерам, ФОП-спрощенцям, які отримують донати під час прямих ефірів. З позицій Де Пе Ес добровільні внески, що надходять на розрахунковий рахунок ФОПа, не є доходом від підприємницької діяльності. Тобто їх не можна оподатковувати єдиним податком, а слід розглядати як дохід фізичної особи та сплачувати Пе Де Ф О вісімнадцять відсотків і військовий збір п'ять відсотків. Податківці уточнили, що донат – це добровільна пожертва, не пов'язана з продажем товарів чи послуг і підпадає під загальні правила оподаткування. Тож ФОП, який проводить ефіри і отримує донати через сервіси, має правильно класифікувати надходження, інакше ризикує штрафами. Мінфін готує перезавантаження приміток до річної фінансової звітності за формами номер п'ять та п'ять Де Ес. Проєкти наказів уже оприлюднено, і вони можуть змінити підхід до звітування за двадцять п'ятий рік. Зокрема, форму номер п'ять у новій редакції адаптують до реалій воєнного часу. У звітності з'явиться відображення втрат і збитків, завданих збройною агресією Ер Еф, а також уточнення щодо оренди основних засобів, біоактивів і запасів. Додадуть і новий розділ про консолідовану фінзвітність для материнських компаній, який, утім, не заповнюватимуть підприємства оборонного комплексу під час воєнного стану. Паралельно з оновленням форми номер п'ять Де Ес Мінфін пропонує конкретизувати правила подання фінзвітності для бюджетних установ і суб'єктів державного сектору. Змін зазнають національне положення стандарт бухгалтерського обліку держсектору сто один, сто два та сто три. Так, контролюючі суб'єкти не подаватимуть консолідовану фінзвітність до казначейства, якщо самі підпорядковуються іншій групі або якщо власник ухвалив відповідне рішення. При складанні консолідованої звітності дебіторку за внутрівідомчими операціями пропонують взаємовиключати за правилами національного стандарту бухгалтерського обліку державного сектору сто два. Зміни до статутного чи додаткового капіталу держпідприємств відображатимуть у формах звітності пропорційно частці держави у статтях збільшення капіталу в підприємствах чи зменшення капіталу в підприємствах форми чотири Де Ес.
Мінфін також пропонує оновити низку окремих бюджетних бухстандартів, сто двадцять один основні засоби, уточнити відображення вартості об'єктів, щодо яких переглянуто строк корисного використання та ліквідаційну вартість. У стандарті сто двадцять дев'ять інвестиційна нерухомість удосконалити норми для консолідованої звітності, а стандарт сто тридцять три фінансові інвестиції привести у відповідність до міжнародних стандартів бухгалтерського обліку для державного сектору, уточнивши визначення фінінвестицій, балансоутримувачів і облік методом участі в капіталі контрольованих підприємств. Якщо документи затвердять, нові правила діятимуть з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Тож бухгалтерам варто починати готуватися уже зараз, щоб потім не здавати звіти з боєм. Щоб опанувати комплексний підхід до обліку та контролю, долучайтесь до безкоштовного вебінару сьомого листопада «Бухгалтерський комплекс «Контроль», акти на послуги, облік витрат і збитків по-новому, комплексний план перевірок, види розрахунку середньої зарплати». Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. В Україні можуть з'явитися трудові договори без паперу і живих підписів. У Верховній Раді зареєстровано законопроект номер чотирнадцять сто сорок один, який дозволяє укладати договори онлайн із використанням електронного підпису. Саме за КЕП здійснюватиметься ідентифікація працівника, а не за паспортом. Але нова система не позбавляє роботодавця відповідальності. Власник бізнесу зобов'язаний забезпечити наявність КЕП або УЕП у працівників, захист і збереження електронних документів, належну систему електронного документообігу, інструкцій та навчання ейч ар-персоналу. Також роботодавець має оновити шаблони трудових договорів, прописати електронну форму в політиках компанії та контролювати правильність підписання та архівації документів. Тож радимо готувати систему електронного документообігу вже зараз, щоб перейти на цифрові трудові відносини без стресу і штрафів. Податкова пояснила, копійки, що виникають через заокруглення сум у чеках, не є об'єктом оподаткування Пе Де Ве. Тобто бізнес не має включати різницю від заокруглень до бази Пе Де Ве, адже це не оплата за товар чи послугу. Йдеться про округлення готівкових сум у чеках відповідно до постанови Національного банку номер двадцять п'ять, яка діє з дві тисячі вісімнадцятого року через поступове виведення з обігу дрібних монет. Податківці наголосили, заокруглення – це всього лише математична операція, а не знижка, націнка чи бонус. Тож ані копійки, отримані згори, ані ті, що губляться в мінус, не створюють жодних податкових наслідків. Підстав для нарахування Пе Де Ве через такі суми немає, навіть якщо каса часом грає у плюс чи мінус кілька копійок. Головне, щоб підприємство фіксувало операції коректно, без спроб пришити округлення до вартості товару. Податкова чітко дала зрозуміти, арифметика не оподатковується.
Не пропустіть можливість розібратися зі складними моментами П Д В та нюансами обліку ресурсів і бронювання на підприємстві на вебінарі четвертого листопада «П Д В у спірних ситуаціях, генератор і паливо на підприємстві, бронювання і дотримання критичності». Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео. Програмна продукція офіційно пішла в історію. Тепер у Податковому кодексі живе лише програмне забезпечення, і Д П С нагадала, воно може бути або послугою, або товаром, залежно від сутності операцій. Якщо продаєте права користування і це не роялті, шукайте код у Д К П П. Якщо не знаєте код послуги, звертайтесь до державного підприємства Ен Де І метрології у Львові. Коли ж продаєте сам софт як товар, ставте умовний код нуль нуль сто двадцять інше. Попередній код нуль нуль п'ятсот два для програмної продукції анульовано із третього жовтня двадцять п'ятого року. Разом із ним зник і П Д В пільговий період щодо операцій з ай ті-продукцією. Тож час переглянути свої податкові налаштування, аби не зависнути з помилкою податкової накладної у єдиному реєстрі податкових накладних. Мінфін знову перекроює декларацію з податку на прибуток. Тепер звітувати за нею доведеться і юрособам-єдинникам четвертої групи. Відтак в оновленій декларації з'явиться новий рядок нуль два один Е П для відображення доходів від цінних паперів та корпоративних прав, а також новий додаток Е П. Крім цього, форму відкориговано згідно із законом номер сорок п'ять сімдесят сім, який запровадив особливі правила оподаткування для оборонних підприємств і резидентів Defense City. Резиденти Defense City показуватимуть у деці частину прибутку, звільнену від податку, якщо ці кошти підуть на оборонку, але за порушення цільового використання передбачені до нарахування та пеня. Передбачено річний звітний податковий період з січня по грудень. Вперше звітувати за цією оновленою формою слід за дві тисячі двадцять п'ятий рік, але за операції, які були проведені вже з п'ятого жовтня двадцять п'ятого року. Граничний термін подання другого березня двадцять шостого року. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік. З першого листопада відстрочка від мобілізації стає максимально цифровою та автоматичною. Більше жодних черг, довідок з мокрими печатками та годин очікування у Т Ц К. Якщо відстрочка підпадає під автоматичне продовження, нічого робити не потрібно. Держава підтвердить її сама через реєстри, а сповіщення прийде у Резерв Плюс. Автопродовження стосується, зокрема, людей із інвалідністю, батьків трьох дітей і більше, студентів денної форми, педагогів, тих, хто доглядає близьких, а також родичів загиблих і героїв України.
Проте не всі відстрочки продовжуються автоматично, наприклад, через зміну сімейного стану або відсутність даних у реєстрах. Для тих, чия інформація не підтверджується, дані слід актуалізувати, подавши документи онлайн через застосунок «Резерв Плюс» або у ЦНАПі. Підтвердженням відстрочки тепер слугує електронний військово-обліковий документ із ку ар-кодом, який можна показати на смартфоні або роздрукувати через «Резерв Плюс», портал Дія чи ЦНАП. З деталями можете ознайомитися у відео за посиланням відстрочки з першого листопада автоматично і онлайн. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один «Семінар». До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.